Кожен сьомий український водій досі несвідомо шпигує на користь Росії. В Україні досі можна встановити та користуватися через VPN російськими додатками-навігаторами, які контролюються урядом країни-агресора, і частина людей це продовжує робити, фактично несвідомо шпигуючи на користь Росії. Про це йдеться у публікації аналітичної статті «Інформнапалм» із посиланням на дослідження Асоціації відповідальних перевізників. Радник голови Асоціації відповідальних перевізників із питань законодавства Олександр Дяченко зараз на зв'язку із нашою студією. Пане Олександре, доброго дня. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пане Олександре, розкажіть трошки про ваше дослідження. Звідки цифра, що кожен сьомий водій от саме користується такими російськими додатками-навігаторами, і про які саме додатки йдеться, чим вони насправді небезпечні?
Власне, ми проблематикою російських мобільних застосунків в Україні займалися ще після 2014 року. І найбільш яскравою проблемою було те, що компанія Яндекс, яка внесена до санкційних списків в Україні, продовжувала на той час працювати в Україні. Зараз вона не працює як таксі, однак ми побачили, що працюють мобільні додатки. Яндекс Навігатор, дуже подібна до неї компанія 2-GIS. Це російські компанії. І інформація про те, що вони російські, вона є відкритою, з цим можна ознайомитися в інтернеті. І це створює потенційні небезпеки. У чому вони полягають?
От мої колеги, до речі, теж перед ефіром сьогодні спробували нею користуватися.
Опитування... Так.
Як бачите, вийшло. Зараз наші глядачі можуть це побачити на своїх екранах.
Да.
Пане Олександре, продовжуйте, будь ласка.
Я поясню, по-перше, чому так сталося. Дуже багато людей свого часу встановили ці додатки, коли війна тривала ще не в такій активній фазі, вони залишились в їхніх телефонах. Дехто їх використовує, тому що вони зручні, і треба сказати, що карти в них дійсно оновлюються. Небезпека полягає в тому, що ми проаналізували, скільки водіїв таксі використовують ці мобільні додатки, і з'ясувалося, що це достатньо суттєва частка, порядка 15%, 17% водіїв таксі, окрім інших додатків, мають і ці. Додатково до таксистів є величезна армія кур'єрів. Додатково до них є значна частина водіїв приватних авто, які використовують ці додатки. Ці додатки в режимі онлайн передають інформацію на російські сервери про те, що у нас відбувається на дорогах, збирають персональну інформацію водіїв. І, моделюючи ситуацію, можна припустити, що один не дуже важливий працівник оборонного підприємства, підприємства критичної інфраструктури, який використовує цей додаток, несвідомо постійно повідомляє ворогу, куди він їздить на роботу і де зараз знаходиться, скажімо, офіс якогось важливого для ураження ворогом підприємства.
Інша суттєва річ полягає в тому, що ці додатки, на перший погляд, не заробляють грошей в Україні. Тобто їх актуальність карти, зручний інтерфейс, все це фінансується зовні, напевно, з якоюсь метою. Тому зараз ми докладаємо, наша ініціатива, вона суттєво, по суті, громадська, ми докладаємо всіх зусиль, щоб, по-перше, держава заблокувала їх використання, але це не просто, тому що користувачі це роблять через VPN-сервіси. А по-друге, зменшити потенційну шкоду від них. Для того, щоб зменшити шкоду від таких додатків, потрібно просто фізично зменшити кількість їх використання. Якщо це військовий, якщо це працівник критичної інфраструктури, він обов'язково має переконатися, що в нього в телефоні таких потенційних шпигунів нема. Я дуже дякую, що ЗМІ приділяють увагу цьому питанню. Можливо, за рахунок привернення уваги користувачів цих додатків стане не 15 на 17, а зовсім мало, і шкода від них потенційно теж зменшиться до нуля.
Пане Олександре.
Пане Олександре, які українські аналоги можуть водії використовувати, аби не бути такими шпигунами на користь РФ?
Особисто я використовую Google Maps, в мене також встановлений Waze, і, в принципі, цього цілком достатньо. Але вирішую, я не хочу, власне, займатися рекламою. Коли ви встановлюєте додаток будь-який на телефон, чи це карта, чи ще щось інше, будь ласка, не допомагайте ворогу. Подивіться, хто є розробником, відкрийте Вікіпедію, подивіться, хто є кінцевим бенефіціаром, і в жодному разі не встановлюйте російські додатки.
Дякуємо, пане Олександре. Сподіваюся, допоможуть ваші поради українцям. Це був Олександр Дяченко, радник голови Асоціації відповідальних перевізників із питань законодавства. І ми говорили про те, чим небезпечні російські мобільні додатки, в тому числі і особливо навігатори. Продовжимо після короткої паузи.